Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні літургія в монастирі Пресвятої Богородиці. І я туди йду пішки. Дійшла я до початку тунелю і десь показує дорога туди. Це також район Шушень. Я один раз там була, Бека організовувала свято нам, але це ми їхали машиною, тому я взагалі цей район не знаю. Зате бачу, що вже інжир достигає. Подивіться, яка тут краса, все в квітах. У мене шльопки намокли, і я зараз просто скользаю. Це так ластівки в нас літають, розумієте? Шумахери. Ну, це так, походу, добудували, напевно. Просто такий колір ніби недобудований. Так, який же спуск пішов. Тут такі завороти. Мені потрібно постійно дивитись в карту, щоб я пішла кудись не туди. А то мало що я і так запізнююсь, то взагалі не в кінці служби прийду, якщо взагалі дійду з такими темпами. Нічого собі такий район. Галіна, вілла. Так розумію, здається. Правда, треба підремонтувати щось. Не, не готово, мені здається, до початку сезону. Хоча, можливо, в середині все гарно. Квіти, квіти. Весна. Це просто в Чорногорії супер пора року. Показую маркет, щоб ви не подумали, що людям дуже далеко доходити до магазину. Ні, будь ласка. Все є в кожному районі. Все є, крім нормальної дороги. Ну, в принципі, це ще навіть нормально. Я думаю, що просто труби прокладали, тому так залишилось. Тут стільки поворотів, але знаєте, що якби я не поспішала, то тут дуже класно гуляти. Стільки дерев, такі різні будиночки, тому що, ну, я так розумію, ніхто тут з дозволом не будувався, тому в кого яка фантазія була, той то і придумав. А потім це все узаконювати. Я знаю, в Подгориці деякі будівлі знесли, тому що вони були побудовані без дозволу. А як же без дзвіночків? Звичайно, вони мають бути. Гранатове дерево. Ще одна віла цікава. Хмари на небі, але не дивлячись на це, я не взяла парасольку, тому що по прогнозу немає дощу, понімаєте? Там десять відсотків десь колись. Але щоб спину не тягнути лишній раз, не навантажувати, верніше, куди ти її тягнути зібралась, то я не брала. Ну, буду під дощем. Я так розумію, що це оці квіточки, це цикорій. Саме дивно, що коли я йду на, ну, місто, і в нас дуже багато їх. Назад я вертаюсь, ні однієї нема. І зранку знову повтор. Тобто дивно, їх хтось зриває чи що. Іду і не розумію, що так смачно пахне. Це липа. Дуже гарно пахне. Все цвіте.
Можна нарвати на чай, так? Я майже зрозуміла, де ми вийшли. Так, це, звичайно, ще шушень, але я так розумію, звідси вже буде починатися е, зелений пояс. Я колись йшла до Лени сюди на репетицію. І от по цілій дорозі це все будуть апартменти, будиночки, невеличкі квартири, які здаються. Полуголі люди на балконах. Ну, вже то що спекотно, я навіть кофту не брала, нічого. Ага, поліцейські на дорогах ніхто не відміняв, іде перевірка. Я йду по дороге, смотрю, впереди священник. Говорит, ты в Ратац идешь? Я говорю, да. Да, и батюшка Йован меня увидел, остановил машину, представляете, как приятно. Потому что я, конечно, разогналась, но я бы не успела на начало литургии, поэтому огромное им спасибо. Зараз ми з головної дороги з'їжджаємо вниз. Права лінуя до моря, дві тисячі двісті дев'яносто метрів квадратних і телефон. Тобто ми спускаємося зараз туди. Оце я пішки би йшла, уявляєте, в шльопках. Юля взагалі голови немає. Одні кросівки. Та спекотно в кросівках, розумієте, весь мокрий. Ось люди йдуть. Ну, я думаю, ми теж підемо зараз. Стільки машин приїхало, ще там стояла, вам не показала. Це син батюшки Йована, це якраз він покликав мене. І батько каже, ця машина витримує всі дороги. Я не знаю, як вона витримує, з Божою помощю, чесно. Тому що там деколи такі дороги бувають, що навіть, ну, покрепші машини не витримують. Дивіться, яку гарну місцевість ми проходимо, скільки цих жовтих квіточок. Жутковець. Стільки ми вже пройшли, і всі люди сходять сюди. Тому що, в принципі, машина може доїхати, я думаю. Але, ну, навіщо? Треба дещо йти пішки. Тут вже наготовлюють для святкування після літургії. Ми йдемо далі. Підходимо до монастиря Пресвятої Богородиці в Ратаці. Чесно кажучи, я б, може б, і не знайшла, якби не батюшка Йован. Я йому дуже вдячна, що він зупинився. Ясна справа, що він не знав, що я буду йти пішки. Такий побачив. Уявляєте, шістдесят дев'ять років, який зір. Ви вже все приготували. Так гарно. Які молодці. Я думаю, що люди тут вже за дві години сюди приїхали, щоб це все наготувати. Поки батюшки готуються до літургії, я вирішила вам показати, що є навколо цього монастиря. Потихеньку. Отак. Тут треба, до речі, обережно, бо може закружляти голова. Знаєте, тако вниз сильно не дивіться.
Звідси дуже добре видно наш порт. Ну, початок, а потім вже все. За деревами не видно. Дивіться, які у нас бурунічки тут. Все почали кадити. Тут також відкривались вікна на море. Тут видно суто море, напевно, стежка є до моря. Якщо тут нема літургії, то, в принципі, тут священників нема. Ви зрозуміли, так, це руїни. Дуже гарний вигляд. Просто. Ви подивіться, які дерева. Супер.
Исцели неисцелена недуговавшее.
Отца. Амин, Сина, амин. И Святога Духа, амин.
Христос je među nama. Među nama. Hristos je među nama.
Я що вам казала, хлібчик зверху кутя, бачите, вона намазується, і вино ще мені дісталося. Дуже і дуже смачно. Зараз закінчилась божественна літургія в монастирі Пресвятої Богородиці в Ратаці. Ми сьогодні відзначали День Святого Константина і Єлени. Дуже гарно пройшла літургія. Знаєте, коли співаєш молитву і з'єднується церква, гори, небо, це просто не передати такі відчуття. Якщо у вас буде можливість третього червня бути в Чорногорії, будь ласка, відвідайте це місце і цю літургію вам, ну, така благодать. Я дуже вдячна ангелу, Богу, який направив батюшку Івана, що вони мене забрали по дорозі, тому що, ну, звичайно, я би не встигла на початок літургії, а так вони мене привезли якраз на таке свято. Так що дякую Боженьку, черговий раз. І, звичайно, господині приготували в честь такого свята. Ось дивіться, пригаліці ми недавно з вами робили. Тут так, такої форми вони нарізають, я думаю. Ну, така смакота сьогодні на столі. І солодощі також. Дуже гарний ліс. Каже, а що, Юля, ліс може бути не гарний? Не може. Ліс завжди гарний. Тому що його створив Бог. Правильно. Бачите, скільки машин приїхало. Повно. Тут, де не знімав, всюди гарно, чесно. Отут зазвичай зупиняються машини. Настільки гарна природа і настільки можна от її загадити. Просто неймовірно. Я, чесно, думала, зараз покажу якийсь великий гарний краєвид. Це називається смітники. Порожні, да, все нормально. А ззаді таке відчуття, що не видно, що відбувається. Дівчата мене вирішили люб'язно підкинути до бару. Ось, будь ласка, лавочки, все гарно зробили, все супер. Тобто можна посидіти, подивитися на таку велику природу. Велику, ну велику. Надзвичайно гарно. Дуже гарно. І лавочки такі, що можна, в принципі, навіть поспати. Я вас всіх цілую, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, мира у всьому світі.